Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу поговорити на тему, як взагалі жити за кордоном без знання англійської. Оскільки в мене вже був досвід життя в Канаді, наразі в Штатах, то я можу сказати, що без знання англійської цілком можливо жити в Штатах. Як би дивно це не звучало. Я знаю, що для багатьох саме незнання англійської або погане володіння мовою стає прям такою вагомою причиною, чому вони вагаються і думають, напевно, буде складно. Звісно, знання мови значно в багатьох моментах спрощує життя за кордоном. Це взагалі навіть відчуття комфортності. Тут би ще українську повчити. Взагалі, відчуття комфорту вже зовсім інше, коли ти знаєш мову. Але все ж таки, незнання англійської не стає перепоною у влаштуванні житті за кордоном, наприклад, у Штатах. Справа в тому, що тут дуже багато україномовних магазинів, також персонал україномовний та російськомовний є, і це спрощує життя тут. Більше того, є люди, які живуть за кордоном, можливо, в вашому оточенні також є такі люди, я не знаю, але в моєму оточенні є люди, які живуть вже багато років за кордоном, але вони не знають мови. І, чесно кажучи, для мене це трішечки дивно, оскільки якщо вже ти обрав життя за кордоном, то краще б знати мову, це ж спрощує життя тут. І взагалі, наче це якась лінь, можливо. Ну, я не думаю, що не пішло вивчення мови, якщо ти, наприклад, знаходишся в середовищі україномовному, російськомовному. Але якщо ти вже багато років знаходишся в англомовному середовищі, то так чи інакше знання мови, воно приходить і все ж таки ти вчиш, комунікуючи з людьми. Але дійсно, чому люди не вчать мову? Оскільки вони оточують себе україномовними знайомими, друзями, працюють, наприклад, на польську компанію. Є люди, які кажуть, та я працюю на поляків, я вже польську вивчив, а англійську я так і не знаю. Або люди, які там роками працюють на низькокваліфікованих роботах, де, по суті, знання мови не потрібне, і вони просто виконують фізичну монотонну роботу, і Їм не потрібна ця мова. Вдома вони спілкуються, наприклад, з родиною українською, з друзями українською, на роботі вони майже не спілкуються, або це якісь такі моменти, що вони, в принципі, можуть сказати там в двох словах, що їм потрібно, що не потрібно зробити і зрозуміти. Але для них не стає такою причиною, щоб вивчити мову. Вони можуть піти в банк і їм можуть надати україномовного консультанта, який все розповість і покаже, і скаже, що треба робити. Вони можуть піти в автосалон, щоб вибрати машину для себе, і їх також обслугує україномовний консультант. В магазині вони просто куплять, що їм необхідно, кинуть в корзину, прикладуть картку на виході, і все, мова їм, по суті, не потрібна. І це, насправді, досить дивно, оскільки ти знаходишся в іншій країні, а по суті ти можеш нормально жити без знання мови. Особисто я для себе обираю інший шлях, мені все ж таки хочеться, ну, в мене є знання мови, почнемо з цього, але мені хочеться прогресувати і вивчати, оскільки це дозволяє мені відчувати себе більш комфортно. І я, якщо я не знаю, як відповісти, або я відповідаю, а потім через деякий час я розумію, що я зробила помилку, то я починаю думати, що, блін, погано знаю, <laughs> мені треба вдосконалювати і вдосконалювати. І насправді я сьогодні спілкувалася з викладачем, і вона мені каже, я вже 15 років вчу мову, і я її продовжую вчити. Я не можу сказати, що я знаю все, що я знаю досконально мову, хоча в неї прекрасна вимова, хоча вона класно розмовляє і вона навчає мові, але вона каже, що це процес, який триває весь час. І тому, як на мене, класно взагалі розвиватися, не стояти на місці і не, знаєте, облаштувати себе в такі комфортні умови, де тобі, в принципі, не потрібне це знання мови. В принципі, там що, зайшов кудись в кав'ярню, там на екрані обрав, що хочеш, номерок побачив, пішов, забрав, і наша та мова. В магазині також, в банку також, усюди так, і все наче прикольно. Але все ж таки мова, вона відкриває нові можливості, це нове спілкування, нові знайомства і взагалі свобода, оскільки ти можеш виражати свою думку, а не просто кліпати очима і там ловити слова якісь, які потім збирати в реченні і здогадуватися, про що вони взагалі кажуть. А це все ж таки класний Інструмент, яким дуже круто володіти, тим паче, що зараз стільки різних репетиторів, курсів, додатків, де можна вивчати самостійно, не потрібно завжди платити гроші за це. Але не всі це хочуть робити, як ви вважаєте? Знання мови важливе за кордоном чи ні? І все ж таки, навіть якщо ми будемо говорити і про те, про якесь кар'єрне зростання, то це також дуже важливо. Якщо ви працюєте на когось в якійсь фірмі і ви починаєте з нижчої посади, то знання мови також воно грає вирішальну роль в деяких випадках, щоб по сходинкам кар'єрним підійматися і щоб виходити на інший дохід, щоб брати більше обов'язків і щоб змінювати посаду. Тому я вважаю, що життя за кордоном, воно без знання мови, <laughs> воно можливе, звісно, і багато людей насправді так і живуть, і їм прекрасно, комфортно, і вони себе почувають непогано. А деяким все ж таки не вистачає. От, наприклад, так, є райони навіть там, в тому ж Чикаго, де я знаходжусь, є україномовні райони, де там живуть українці. І знову ж таки, ти себе оточуєш українцями, і класно, ти чуєш усюди українську мову. Тут, гуляючи по своєму району, я більше чую польську мову, аніж англійську мову. І це також спочатку мене дивувало, а тепер вже сприймається, ну, нормально. Так, є такі райони, так, люди розмовляють і польською, і можуть прекрасно англійською говорити, а хтось обмежується однією мовою, яку знає, і більше він не хоче, ну, не потрібно людині. І це також дозволяє йому комфортно жити за кордоном. Яке ваше бачення? Що ви думаєте з цього приводу? Чи варто знати мову за кордоном, чи можна себе комфортно почувати без? Дуже буде цікаво послухати вашу думку з цього приводу. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, що вам таке коротеньке розмовне відео було до душі. А ми зустрінемось в наступному відео, де буде щось більш цікаве, напевно. Ну все, до зустрічі.